Церква Святого Дмитрія, Журавники, Волинська область. Храм не виглядає як звичайна сільська маленька церковиця. Це великий просторий собор, зовнішнє і внутрішнє оздоблення якого викликають захват. Церква побудована на трасі Луцьк-Львів, і, проїжджаючи повз, просто необхідно зупинитися, щоб ознайомитися з красою і величчю її архітектури. У кінці дев'ятнадцятого століття на території села Журавники, яке тоді називалося Дружкополь, жив італійський землевласник граф Рафаїл де Боссаліні разом зі своєю дружиною Катериною. Італієць, який опинився на волинських землях, мріяв спорудити православний храм у Бранах, де він проживав у своєму палаці. Однак там вже був збудований Свято-Покровський храм, який діє до сьогоднішнього дня, починаючи з тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Тоді він вирішив звести нову церкву у сусідньому селі Журавниках. Архітектура цього храму поєднує різноманітні напрями і стилі. Стіни прямокутні, мов рубані, які використовувалися у будівництві класичних костелів. Круглі бані яскравих кольорів характерні для православного стилю. Останки графа знайшли вічний спочинок у каплиці сусіднього села Брани, яка є майже точною копією храму у Журавниках, лише у мініатюрі.